Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно». В студії Мар'яна Лошак. Вітаю. Закарпатське управління охорони здоров'я очолив Василь Скрип. Сьогодні під час зустрічі з медиками краю новопризначений очільник відомства окреслив першочергові завдання – не допустити заборгованості по заробітній платі та економії енергоресурсів, зокрема газу. Василь Скрип також наголосив, зараз медичні заклади краю не забезпечені вакцинами для щеплення, утім, за його словами, це питання вже на контролі у профільному міністерстві. Головний медик краю обговорив з підлеглими основні проблеми в галузі охорони здоров'я та шляхи їх вирішення. Також поділився планами з реалізації в краї пілотного проекту по реформуванню галузі охорони здоров'я.
Ми порадимося, що можна, і запрошую тих керівників управління. Пілот, який реалізувався у Донецькій області, у внесені зміни постановою Кабінету міністрів, і замість Донецької області внесена Закарпатська область. Отже, скоріш за все, слідуючий рік ми будемо працювати в пілотному проєкті. Ви розумієте, про що йде мова? Це серйозні зміни у фінансуванні, це фінансування, другий рівень переходить з фінансування з обласного бюджету. Тому ми повинні бути з вами готові і готувати зміни організаційні в структурі управління охороною здоров'я області.
Це та людина, яку сприйняли і громадськість, і сприйняла медична спільнота, яка тут сидить і яка працює на... для закарпатців. Звичайно, що медична галузь сьогодні переживає нелегкі часи. Хотіло б, щоб е, ті побажання і ті бачення, і е, що потребує наше населення, мало ліпшу якість.
Зерно до зерна дві тисячі чотирнадцятий видався врожайним для закарпатських аграріїв, зокрема у вирощуванні зернових культур. Так, цьогоріч очікується значний врожай зернових понад триста двадцять тисяч тонн, з яких половину становитиме кукурудза. На Мукачівщині відбувся традиційний день поля. Аграрії краю обговорювали результати та умови ведення сільського господарства цьогоріч.
Фахова зустріч розпочалась презентацією продукції популярних в Україні виробників посівного матеріалу та засобів захисту рослин. Сьогодні без якісної сировини та препаратів проти хвороб, шкідників і бур'янів про високу врожайність господарі можуть лише мріяти.
Закарпатська область в цілому, землі Закарпатської області – це, скажімо, край, в якому де, де забур'яненість є дуже великою. І Культура кукурудза, вона не переносить конкурентів або не переносить забур'янення. Тому дуже важливо в початкових стадіях її розвитку, це від двох до восьми листочків, вона має бути чистою. Це буде за, чистою від бур'янів. І це буде запорукою для формування врожаю.
Основні райони зерносії Закарпаття – це Берегівщина, Виноградівщина, Ужгородщина та Мукачівщина. Остання, приміром, має тридцять п'ять тисяч гектарів ріллі, з яких більше десяти тисяч під кукурудзою. Одне з аграрних підприємств у селі Клячаново на майже двох з половиною тисячах гектарів вирощує низку культур, серед них і кукурудза, якої сподіваються зібрати не менше дев'яти тонн із гектара.
Добиваємося, щоб була висока врожайність і щоб була реалізація, щоб оборотні кошти, щоб були для того, щоб змогли закупляти як дизельне паливо. Хоча тепер зараз воно дуже багато залежить від того, що ціна висока і деякі господарства не витримують, і зато ціна добрив, ціна засобів захисту і так далі. Це все високі ціни і дуже важко тепер працювати.
Разом із тим, в умовах значної конкуренції не всім сільгоспвиробникам удається знайти ринок збуту. Застрахувати виробників від подібних ризиків потрібно законодавчо, вважають фахівці.
Ринок збуту, ну, стараються, щоб оптово збувати. Для мілких товаровиробників ринок збуту на сьогодні не відпрацьовано. Це є дуже великий мінус. На зерно, у тому числі і на кукурудзу, має бути державне замовлення. Може, не на весь е, цей об'єм, який є, але е, на основні культури, як було раніше, має бути замовлення державне. Тобто, щоб було, як в інших країнах, що якщо я вирощую, то, то держава мені е, забезпечить реалізацію цього зерна.
Завдяки сприятливим погодним умовам цей рік для кукурудзи видався врожайним.
Ми збираємо десь п'ятдесят п'ять відсотків зерна кукурудзи від усього валу зерна, яке в області збирається. Загалом це близько сто сімдесят — сто вісімдесят тисяч тонн. Здебільшого кукурудза, звичайно, використовується в фуражних цілях, це десь приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків, десь двадцять відсотків на харчові цілі, ну і там на, на іншу переробку ще остача, як кажуть, іде. Тобто кукурудзою сьогодні займатися, в принципі, вигідно, так вважаємо.
Бути готовим до будь-яких ситуацій та зуміти надати невідкладну допомогу. В Ужгороді цьому навчають у товаристві Червоного Хреста. Курси надання першої медичної допомоги відвідують і активісти волонтерського руху, і усі, хто хоче оволодіти навичками порятунку людини у невідкладній ситуації.
Що спочатку дивимось, запрокидуємо шию. Перевіряємо дихальні.
Швидкі, чіткі та правильні дії можуть врятувати життя, коли допомога потрібна негайно. В Ужгороді на курсах надання невідкладної медичної допомоги, що організували для всіх охочих, навчають рятувати при утопленні, нападах епілепсії, інфарктах та інсультах та при раптовій втраті свідомості. Правила надання допомоги опановують і в теорії, і у практичних заняттях.
Це таке знання, ну, кажуть, що не дай Боже, що вони знадобилися, але я вважаю, що це має знати кожен, адже найбільша проблема в нашій країні – це є байдужість, байдужість і невміння надати першу допомогу. Всі підходи до парамедиків, до парамедицини, вони змінюються. Завжди медики знаходяться у пошуках альтернативного способу надання першої невідкладної допомоги. І, звичайно, я бачу різницю між тим, що ми вчили в школі, між набутими знаннями раніше і тим, що я чую тепер, адже є дуже багато легших способів надати першу допомогу, як багато хто з нас знає.
Тричі на тиждень заняття проводить спеціаліст Червоного Хреста, інструктор з парамедицини. За десяток занять слухачі курсів вивчать особливості невідкладних станів та опанують базові навички порятунку у надзвичайних ситуаціях.
От незабаром в обласному центрі можна буде безкоштовно обстежити дитину у стоматолога. Закарпатські та британські благодійники завершують проект облаштування профілактичного кабінету у школі номер десять. Обстеження ротової порожнини, консультацію та індивідуальні рекомендації дітям надаватимуть студенти стоматологічного факультету Ужгородського національного університету. Наразі кабінет уже забезпечений усім необхідним сучасним обладнанням. Послуги надаватимуть учням усіх ужгородських шкіл, для них розроблять спеціальний графік прийому. Проект повністю доброчинний, облаштування профілактичного кабінету не коштуватиме місту нічого. Самі ж благодійники зазначають, саме такі проекти у галузі охорони здоров'я пріоритетні, оскільки утримувати профілактичні кабінети бюджетним коштом міська влада не в змозі.
У нас была поликлиника, да, и целый там центр, куда можно было теоретически все-таки детей сводить. Сейчас он отсутствует, вы знаете, что это помещение было продано, там идут ремонты, и, ну, фактически э, рассчитывать родителям не на кого. И остаются только коммерческие кабинеты, где, ну, цены достаточно высоки. С другой стороны, это и проект э, обучающий, потому что интерны, которые проходят обучение в университете на стомат-факультете, они смогут присутствовать при осмотрах и, ну, учиться, как лечить, как работать где-то с детьми, потому что это специфичная работа.
Пам'ять українського поета Володимира Матіїва вшанували в Ужгороді. Поету, журналісту, музиканту та активному громадському діячу цьогоріч виповнилося б сімдесят п'ять. Життєві та творчі стежки Володимира Матіїва тісно пов'язані з Закарпаттям. Поет жив і працював тут із тисяча дев'ятсот сімдесятого року. З ініціативи обласного осередку Національної спілки письменників, друзів та родини автора було презентоване посмертне видання віршів Володимира Матіїва «Смерековий світ». Збірка містить твори, рукописи яких протягом тридцяти років зберігала дружина поета.
Це для мене було настільки несподівано, поява цієї збірочки, що я, я кажу, це для мене це як чудо. Я зовсім, я не, тому що по смерті Володі я сама намагалася якось щось зробити, але в мене нічого не вийшло тоді. І так, коли хлопці так от згуртувалися, це такі різні почуття, що навіть як я не можу вам їх окреслити, це все. Це і біль, це і щем, це і туга, це і радість.
Він мріяв про нову книжку, про книжку, яка би була найповніше відтво-, в якій повніше відтворена, відтворені його можливості. І та книжка, рукопис він назвав «Смерековий світ». На превеликий жаль, цей «Смерековий світ» появився, побачив, ми побачили, зрештою, його «Смерековий світ» аж через двадцять дев'ять років після смерті Володимира. І то дякуючи підтримці його найближчих друзів, які зробили те, щоб, як кажуть, фінансово підтримали видання цієї книги.
Документальний фільм «Майдан розкутого народу» презентували в Ужгороді. Стрічка розповідає про закарпатський аспект діяльності Народного руху України, історію його виникнення та внесок в здобуття незалежності країни. Робота над фільмом тривала протягом двох місяців. Це пошук учасників, записи інтерв'ю, монтаж. Але передувала цьому велика дослідницька робота. З авторами та героями стрічки спілкувалася Наталія Гузєєва.
Для того, щоб відтворити картину зародження Народного руху України, автору Ірині Гармасій довелось опрацювати низку архівних документів, наукових аналітичних досліджень, газетних статей, які розповідали про зародження та діяльність Народного руху України в Закарпатті.
Громадянське суспільство було підготовлене до здобуття власної держави.
Пані Ірина зізнається, робота над фільмом прояснила для неї деякі суперечливі моменти з історії України початку дев'яностих років.
Я так розумію, що на той час народ був не готовий іти в нове життя, будувати Україну без багажу, до якого він так привик за сімдесят років. Тобто еволюція потребує часу. І так само відбулося і в цей період. Але найголовніше, яке ставили собі завдання рухівці, вони виконали, проголосили незалежність України. І ми їм всі сьогодні маємо бути за це вдячні, тому що у двадцятому столітті це був Найголовніший крок і найдовший, який і ми сьогодні продовжуємо відстоювати і боротися за нього.
Документальний фільм «Майдан розкутого народу» складається з трьох частин. На презентації глядачам представили другу, яка має назву «Народний рух України за перебудову.
У березні тисяча дев'ятсот дев'яностого року України на Закарпатті, яке присвятив рухівцям кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років минулого.
Закарпатський аспект». В ній велику увагу приділено постаті першого голови краєвої організації Народного руху України, відомому закарпатському поету Петру Скунцю. Його вагомий внесок в діяльність руху та боротьбу за незалежну Україну є безсумнівним.
Не було до цього часу абсолютно нічого про рух. Це була перша ластівка, по суті, розумієте? Тому що ті люди, що були причесні до руху, багато із них померло, в тому числі Петро вже восьмий рік як помер.
Ентузіазмом демонстрував незламну силу духу.
Найважче в роботі над фільмом виявилося зібрати відеоархів, зізнається автор.
Це засвідчували масові
В цьому допомогу знімальній групі надав другий голова закарпатського осередку руху Віктор Беть.
Національно-визвольними змаганнями.
У нього збереглись відеоматеріали про роботу руху на Закарпатті, а також про події, які відбувались в краї у дев'яносто першому році.
Очікує повторення тої історії. Фільм висвітлив ті події, які розгорталися на теренах нашого Закарпаття, і дав можливість, як кажуть, не тільки закарпатцям, а всій Україні нагадати ті історичні події, коли наша держава, український народ піднялися за повалення комуністичного радянського режиму і проголошення, відродження і утвердження української держави.
Три частини фільму, за задумом автора, повинні донести до глядача всю складність тих часів, коли зароджувався та діяв рух, його помилки та вагомі здобутки, серед яких найважливіший – проголошення незалежності України.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій. Тож вмикайте нас вчасно. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.